Фотографія Холлі Беррі в похмурому і роздягненому вигляді дає шанувальникам рідкісне уявлення про її ранковий розпорядок дня. Впевненість у собі, уроки від Галле Беррі та мій особистий досвід. У світі, де соціальні медіа диктують стандарти краси та успіху, де нас щодня бомбардують ретушованими фотографіями та ідеалізованими образами, зберегти впевненість у собі – непросте завдання. Але приклади людей, які зуміли не тільки досягти вершин, а й залишитися вірними собі, можуть стати потужним джерелом натхнення. Нещодавня фотографія Холлі Беррі, опублікована в Instagram, викликала бурхливу реакцію, на мій погляд, заслуговує глибокого аналізу. Це не просто знімок голлівудської зірки в домашній обстановці. Це маніфест впевненості в собі, прийняття свого тіла і усвідомленість. Фотографія, зроблена в стилі moody, підкреслює природну красу Холлі, її гладку шкіру і довгі ноги, прикриті лише білою ковдрою. Вона тримає кавову кружку, немов символізуючи ранкову рутину, але в той же час випромінює спокій і самодостатність. Чому це важливо? В епоху фільтрів і ретуші, коли реальність часто спотворюється, бачити приклади людей, які не бояться показувати себе справжніми, це безцінно. Холлі Беррі не демонструє ідеальний образ, вона показує себе в моменті, ранковій рутині, в обстановці, далекій від червоних доріжок і фотосесій. І в цьому її сила. Вона показує, що краса не вимагає масок і штучних поліпшень. Вона в прийнятті себе, в усвідомленні своєї цінності незалежно від зовнішніх обставин. Мій особистий досвід – шлях до прийняття себе. Я прекрасно розумію, про що говорить Холлі Беррі. Довгий час я сама боролася з комплексами і невпевненістю в собі. В юності я постійно порівнювала себе з іншими, прагнучи відповідати нереалістичним стандартам краси, нав'язаним суспільством. Я витрачала величезну кількість часу і грошей на спроби змінити себе, щоб стати краще. Але одного разу я зрозуміла, що цей шлях веде в нікуди. Спроби відповідати чужим ідеалам тільки посилювали мою невпевненість і невдоволення собою. Я усвідомила, що справжня краса – це не відсутність недоліків, а вміння приймати себе з усіма своїми особливостями. Цей процес не був простим. Мені знадобилося багато часу та зусиль, щоб переглянути свої погляди на красу та самооцінку. Я почала займатися самоаналізом, вивчати психологію, шукати способи підвищення своєї самооцінки. Що мені допомогло? Усвідомлення своїх цінностей. Я почала задавати собі питання, що для мене дійсно важливо. Що робить мене щасливою?
Коли я відчуваю себе впевненою? Відповіді на ці запитання допомогли мені зрозуміти, що моя цінність не визначається зовнішністю чи досягненнями, а визначається моїми внутрішніми якостями, добротою, співчуттям, творчістю. Практика самосвідомості. Я почала звертати увагу на свої думки і почуття. Я почала помічати, як часто я критикую себе і порівнюю себе з іншими. Я почала працювати над тим, щоб замінити негативні думки позитивними. Турбота про себе. Я почала приділяти більше уваги своєму фізичному та емоційному здоров'ю. Я почала правильно харчуватися, займатися спортом, висипатися, медитувати, проводити час з людьми, які мене підтримують. Подяка. Я почала щодня дякувати за те, що у мене є, я почала помічати красу в дрібницях. Я почала цінувати своє життя. Відмова від порівнянь – це було, мабуть, найскладніше. Але я зрозуміла, що порівняння себе з іншими – це шлях до незадоволеності. Кожен з нас унікальний, і кожен з нас має свій шлях. Уроки від Холлі Беррі, що можна винести. Приклад Холлі Беррі – це не просто надихаюча фотографія. Це нагадування про те, що впевненість у собі – це не вроджена якість, а навик, який можна розвинути. Це нагадування про те, що краса – це не тільки зовнішність, але й внутрішній стан. Це нагадування про те, що ми всі набагато більше, ніж просто красиві тіла. Працюйте над собою, як каже Галле Беррі, зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати свої думки, свої дії, свої цінності. Прийміть себе, прийміть свої недоліки, свої особливості, свою унікальність. Будьте вдячні, цінуйте те, що у вас є. Не порівнюйте себе з іншими, кожен з нас унікальний, і кожен з нас має свій шлях. Оточуйте себе позитивними людьми, підтримка близьких людей – це важливий фактор впевненості в собі. На закінчення. Впевненість в собі – це ключ до щастя і успіху. Це стан, який дозволяє нам бути собою, не боятися осуду, досягати своїх цілей і жити повним життям. Приклад Холлі Беррі – це потужний стимул для роботи над собою і для розвитку впевненості в собі. Пам'ятайте, ви прекрасні такі, які ви є, не дозволяйте нікому говорити вам інакше. Ключова думка – справжня краса – це не відсутність недоліків, а вміння приймати себе з усіма своїми особливостями. Не бійтеся бути собою.